Які товари продають у шкільних їдальнях нашого міста? Чому деякі зникли з буфетів лише після того, як до навчальних установ навідалися місцеві депутати? Також у випуску покажемо, де саме у середмісті Стрия працювала російська букмекерська контора. Це ще не всі заголовки, найцікавіше ще попереду. Вечір добрий усім. Ставки на життя українських вояків роблять стрияни. В цьому пересвідчилися агенти територіального загону Львівщини, бійці восьмого окремого батальйону «Арат» разом з активістами громадської організації «Братство Марат». Вчора легальні гральні автомати вже закрили у Червонограді. Про те, що у Стрию є контори, які ведуть схожий бізнес, бійцям повідомили небайдужі містяни. Хлопці і дівчата відстежили, де саме розташований офіс російської компанії. На меті мають не дати окупантам заробляти на українцях непогані гроші. Ось тут у середмісті Стрия кілька днів тому відкрилася букмекерська контора. Діяльність таких в Україні у дві тисячі дев'ятому році заборонили законодавством. Бізнес цей належить російській компанії «Фон». Потрапити сюди всередину просто так нереально. Знайте, що гравці, які ставлять ставки у таких букмекерських конторах, купують кулі для українських бійців. Як відбувалася спецоперація, чи вдалося встановити власників контори і чи вчасно приїхали на виклик поліціянти, розкажемо вже більше завтра. Печиво, вафлі, кукурудзяні палички з різними смаками, піци, гамбургери. І це ще не весь перелік товарів, які можуть придбати у стрийських школах діти. За організацію харчування відповідальність несуть керівники установ. Саме вони можуть видавати внутрішні накази щодо переліку продукції, яка відпускається учням в шкільних буфетах. Не всі батьки погоджуються з тим, що їхні чада купують не гарячі страви, а витрачають гроші на не завжди корисні ласощі. Скарги такого змісту надійшли до нашої редакції. У шкільних їдальнях України заборонено використовувати продукти, що містять синтетичні барвники, ароматизатори, підсолоджувачі, підсилювачі смаку, консерванти, газовані напої, чіпси, сухарики. Про це чорним по білому написано у наказі, виданому ще у дві тисячі шостому році спільно міністерствами освіти та здоров'я. Окрім того, існує постанова Кабінету міністрів п'ятнадцять дев'яносто один та санітарні правила, в яких виписані норми харчування у навчальних закладах. Чи можна стверджувати, що печиво, вафлі, шоколадні батончики, насіння, горіхи, покриті какао, соки, кукурудзяні палички з різними смаками, піци, гамбургери та інші товари є заборонені, розповість більше представник місцевої санстанції. Отож, зараз продемонструємо, що є у наших школах.
Макарони відварні і салат з бурячками давали, чайок і хлібчик. То для перших четвертих класів.
Е, Для старших є ще котлетка, тівтельки, е, ковбаска відварна, е, гарнір є гречка, картопляне пюре, макарончик, супчик гороховий.
Це восьма навчальна установа, система харчування тут налагоджена на всіх сто, запевняє керівник навчального закладу. На адресу підприємця, який працює у школі вже багато років, поганих відгуків не надходило. Пані Анастасія йде на будь-які компроміси, навіть веде зошит, у якому спеціально по бажанню батьків записує, що їдять їхні діти. Після так званої перевірки батьки оплачують за харчування. Пообідати у цій школі і в усіх інших міських можуть вчителі, батьки.
Сторонні з Ем Бе Ка приходять, буває, дівчатка з спортивної школи. Ну, хтось, буває, батьки приходять з дітками їдять.
Спокуса витратити кишенькові гроші не на гарячий обід, а на солодощі все ж існує. Проконтролювати дітей, особливо старшокласників, які вже до школи приносять заборонені придбані в магазинах товари, просто нереально. А от щодо учнів початкової ланки у всіх чотирьох школах, які ми нині відвідали, то їх пильнують.
Бо діти, приходячи до школи вісім-десять, вони вже купили ті продукти, ідучи до школи по дорозі. Уже такі бувають, що прийшли з чіпс.
Буфет при шостій школі один з кращих. Втім, за словами батьків, тут не так давно продавали заборонені товари. Нині солоних кукурудзяних паличок зі смаком салямі не було.
Про те, що не можна продавати, наприклад, чіпси, сухарики, отакі, кока-кола, отакі різні напитки. То я знаю, що воно є погоджено. Ще три тижні був такий один у нас інцидент, що під, е, ті, які привозять, наприклад, нам, то пропонували, то підприємець відмовився категорично. Він каже, всі, тобто він говорить, всі беруть.
Щодо доплати до харчування, тут система працює по-іншому. Батьки самі збирають в класі гроші і потім розраховуються за дитячі обіди. Для тих, хто не має можливості придбати додатково перше, м'ясні страви, солодощі з міської казни виділяють мінімальну суму. За ці кошти кухарі можуть приготувати лише гарнір, овочевий салат, чай чи компот. Це, це той на п'ять гривень, так?
Так.
Рис як плов. Все є і зверху м'ясо, бо дехто хоче рис.
Угу.
То я так е, все даю, моркву, цибульку, рис, і жиру багато, бо інакше він прилипне, а так мусить розсипчастий бути.
Угу. Щодня готуєте все свіже.
А, то в мене навіть може за- навіть не, не вистачити так.
То навіть мови нема.
У п'ятій школі, попри гарячі безкоштовні обіди, школярі можуть придбати піци, гамбургери. Щодня їх привозять свіжими. Продукт, запевняють, сертифікований та якісний. За усією продукцією окремо веде нагляд медична сестра, яка знімає проби щодня з приготовлених страв.
Я все говорю своїм дівчатам: дівчата, ви вважаєте так, ви чекайте кожен день, що до вас має прийти Оля Фреймут. Ну, я їм говорю. Кажу, вважайте в моїй особі Олю Фреймут. І кажу, тому що не має бути замороженого м'яса. У нас морозилка пуста. У неї в морозилці немає замороженого м'яса, бо кожен день зранку вона бере стільки фаршу, якщо вона бере на котлети, скільки їй потрібно. Контроль, в мене внук тут їсть. І я гарантую, що я спокійна, що Що буде, і він їсть разом з усіма, і вже діти, і батьки так, значить, ну, я, я це і так контролювала, намагалася, але що діти їдять, хай буде трошки, але нормально.
У четвертій стрийській школі батьки просять, щоб вчителі стежили, що споживають їхні діти. Асортимент продукції тут практично такий же, як і в попередніх навчальних закладах.
За піци нема. Піца вон там, там ідіть по цій вулиці, там продають піци. І інколи наші діти вибігають, інколи, інколи, бо є любителі піци, є окремі любителі. От вони інколи навіть до школи заносять. Я сварюся, тому що це ж може бути і харчове отруєння, ну, але вони купили там в магазині готову піцу.
Отої такої жареної бульби, там такі снейки оці.
Та ні, вон там, ну, вон бульба така, пюре.
В одному харчовому блоці обідають діти, вчителі, приходять і батьки. Пускають до їдальні працівників музею і будинку вчителя. Ми теж скуштували обід за п'ять гривень. Від солодкого не втрималися, спробували оладки з джемом. Смачно та корисно. Які товари продають у інших школах нашого міста, покажемо наступного тижня. Ми продовжуємо тему і поговорити з нами прийшов Юрій Чмелик, заступник начальника Держпродспоживслужби щодо дотримання санітарного законодавства у місті Стрию. Що це у вас за нова така служба?
Добрий день. Ну, служба зараз на стадії, кажуть, формування. Сформовано ніби вже штати пішли на затвердження, але вона об'єднує в себе Державну санітарну службу, Державну ветеринарну службу і службу по правах споживачів. І вона має об'єднуватись в одну службу, це розшифрована Державна служба з якості та безпечності харчових продуктів та захисту прав споживачів.
Юрій, коли останній раз е, ваші працівники, ваші товариші, колеги були у стрийських школах?
Наша служба є нова, вона ще не сформована до кінця, не набраний штат, нема жодного працівника і вона ще не діє, можна сказати. Повноваження ніби передані законодавчо на, і це не повністю, на нову службу від санітарної служби, від, від ветеринарної. Проте нагляд ніхто не здійснюється, тому що ще е, вирішується питання щодо зняття мораторію на проведення перевірок щодо харчових продуктів. І минулих років у нас був мораторій як і по ветеринарній службі, так і по санітарній службі.
Мину, минулих років як було?
Мораторій триває, і мораторій ніхто не відміняв. Частково змінили тільки мораторій на проведення перевірок суб'єктів, які здійснюють господарську діяльність з великими прибутками. Тобто ті, що малий бізнес не чіпають, тільки перевіряється великий бізнес. А протягом двох років взагалі в жодну школу і наші інспектори, ні наші, ні ветеринарні не заходили і там не відвідували.
Меню ви ж їм все-таки погоджували?
Меню погоджували, меню, якщо взяти законодавство, погоджується раз, і воно може тривати, якщо немає змін. Тобто люди могли погодити ще за санстанції, ще тринадцятим роком.
Угу.
І якщо вони не вносили ніяких змін, тобто норми не мінялися, законодавчо не, бази не мінялися, Автоматично ми не мали можливості їх інформувати, бо нема потреби. Тобто меню вони могли мати і двохрічної, і трьохрічної давності. Тому що наша...
Тобто вони самі звертаються, коли вносять якісь зміни до е, свого меню, так?
Е, ні, е, ну, вони можуть самі звернутися, коли вносять зміни в плані там якихось продуктів, якусь нову страву, чи що вони хочуть там поміняти там. Бо меню затверджується нами не в ціновій політиці, а в калорійній. І якщо калорії відбігаються по тих меню, що вони зробили згідно рецептурника, дозволені для шкільнят, то воно може не мінятися. Ну, в разі, як вони захотіли, або якщо є зміни в законодавстві, про які ми їх інформуємо листами чи інтернетом, любим засобом зв'язку, і тоді вони звертаються до нас і приходять і погоджують меню. Але кожне перепогодження воно супроводжується однозначно обстеженням даного підприємства на можливість дотримання в ньому санітарного законодавства і можливість виготовлення тих чи інших страв.
Добре, зараз е, в шкільних е, їдальнях є буфети, так, е, де можна придбати різноманітну продукцію. Е, погоджуючи меню, чи є е, погодження окреме, е, якщо так, то хто його видає, е, щодо продажі тих чи інших продуктів?
Ну, дивіться, щоб продавати якісь продукції в школах, ну, питання є двоякі. Перше, хто продає, підприємець чи школа? Тут є два, тому що якщо е, директор, то він повністю несе відповідальність за свій харчоблок, за свій персонал і за все, що робиться в тому і чим готуються діти. Тому що від харчування дітей залежить і навчально-виховний процес, і стан здоров'я, тому що якщо неякісне харчування, діти хворіють, і пішло, і поїхало, і діти е, ну, взагалі втомлюються скоріше, і це негативно впливає на дитячий організм.
Ну,
Якщо підприємець, значить е, відповідальність розділяється на двох. На підприємця, як суб'єкта господарювання, який має мати то юридично закріплено договір оренди, як мінімум того харчоблока по угоді, і на, не знімається з керівника даного закладу, в тому числі школи.
асортимент товарів з кимось погоджується?
Асортимент товарів погоджений вже відповідно, відколи вийшли в дві тисячі першому нові санітарні правила щодо навчально-виховного процесу в загальноосвітніх навчальних закладах, є додатком день передбачений асортимент буфетної продукції, який затверджений головним державним санітарним лікарем України. Він є загальний для усіх. Там є перелік продукції, які можна продавати у шкільних буфетах.
Ви можете нам, якщо це недовго, якщо ви так знаєте, коротко розказати про те, що можна продавати, а що не можна продавати в буфетах?
Ну, дивіться, в буфетах є перелік, там буквально ну, десять чи п'ятнадцять позицій. Це переважно є хліб з маслом, з різними, там масло або сир твердий, або яйце варене, або там ковбаса, яка має бути не нижче е, першого гатунку, тому що це заборонено. Тобто ще може бути салати, які окремо погоджуються. Салати не мають бути ні на сметані, ні на майонезі, ні на оцті. Тобто тільки якщо це є олія якісна. І ці салати окремо погоджуються вже тоді територіальним сесією. Якщо, наприклад, якась школа хоче окремо продавати салат, крім того, що готують дітей, ще додатково салат, то значить тільки за такої умови, якщо є умови, то ми можемо погодити. Бо все решта погоджено головним лікарем, в тому числі всі види хліба з, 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 з маслом вершковим обов'язково якісного, яке має якісне посвідчення, овочі, фрукти цитрусові дозволено, борошно-круп'яні вироби, в тому числі кулінарні, які тільки йдуть без креми, це є ватрушки, булочки, кремові категорично заборонено. Крім того, ще можуть бути кондитерські вироби промислового призначення, це такі як печиво, вафлі, мармелад, зефір.
Бачите?
Категорично забороняється, є в тому додатку, який погоджено з санітарною службою, є додатку, є категорично заборонені продукти, які можуть, які заборонено продавати взагалі в шкільних буфетах чи їдальнях. То є великий перелік, там можу сказати, що
Ну, з таких популярних, відомих, які е, всі знають, що можна.
солодка вода газована, що популярно, що дуже порушують, що то заборонено.
Так. Води солодкої газованої сьогодні ми не помітили вже в чотирьох школах.
Ну, бачите, то добре, добре, що вже їх навчилися. А далі такі, ну, ну, таке, що вже не продається, кондитерські вироби з кремом можуть бути, так само порушують, бо без крему, кажуть, діти не їдять, а хоча це заборонено.
Угу. Угу.
Всі люби, любе молоко, любе,
Гаразд, піци, гамбургери.
не заборонено, тому що є тільки хліб. Хліб з маслом вершковим, який погоджений. Для того, щоб виготовляти піцу і гамбургери, треба мати умови на їх виготовлення і на їх реалізацію, тому що реалізація не просто на вітринку.
Добре, якщо, якщо, якщо керівництво школи стверджує, що на ці продукти є сертифікат якості, можна продавати так?
Процедура прописана в тих самих санітарних правилах. Якщо є зміни, хтось хоче внести зміни в цей додаток дев'ять до санітарних правил, має пройти державну експертизу, отримати висновок державної санітарної експертизи для того, щоб внести зміни в цей асортимент, який погоджений Києвом. Тобто на даний час жодний з підприємств не звертався, щоб внести зміни в цей асортимент. Автоматично, якщо той продукт не попадає в цей погоджений асортимент, значить його реалізація заборонена. Реалізація чи виготовлення заборонена. А перелік страв, які дозволені для дитячого харчування, так само визначено тими самими санітарними правилами і тою самою постановою Кабінету міністрів про норми харчування, де написано, який продукт і скільки його має бути.
Добре. Юрій, в кожній школі, сьогодні ми їх обходили чотири, стрияни телеглядачі бачили, щойно був сюжет, так, де саме ми були. Бачили наочно, що ми зазняли, які товари продаються у наших школах. Всі керівники стверджують, що все це можна продавати згідно закону. Я не бралася коментувати, аналізувати весь цей асортимент в даному сюжеті тільки через те, що маємо зараз можливість запитати фахівця, чи можна, чи не можна продавати ті товари, які ви щойно бачили. Отож, я ставлю питання вам, скажіть, будь ласка, шоколадні батончики, шоколадки, шоколадні плити, насіння покрите шоколадом чи какао, Кукурудзяні палочки е, з такого плану, е, файна бульба зі смаком бекону, е, кукурудзяні палочки зі смаком салямі, що я вам ще скажу, арахіс покритий шоколадом, е, сочки різних фірм. Це все. Що з цього переліку можна, що не можна?
З цього переліку, що ви сказали, що я можу вам однозначно сказати, що дозволено тільки сочки. З того переліку, що ви назвали. Тобто сочки, натуральні соки, різного асортименту, якщо то є промислово вироблено, обов'язково з підтверджуючи документи про його якість, не, не забороняється продавати для дітей в школах. А все решта заборонено, тому що не то, не то, що є заборона. Е, я розумію, що підприємці кажуть, що є документи на ці всі, що воно є безпечне. Але вони забувають, що е, вони не є заклад про торгівлі чи заклад громадського харчування. Вони є школа, де є певний контингент дітей, де нема батьків, які контролюють їх, де нема, е, тобто, контролю над ним. Тобто дитина, яка має гроші, вона собі може купити, а може їй не можна, може дістати алергію від того самого шоколаду. Бо з переліку дозволеного дозволяється тільки масло шоколадне. Масло шоколадне, в ніякому разі не чистий шоколад, ніякі хімічні домішки до, до того самого арахісу, як ви кажете, та сама картопля. Е, такого в переліку дозволеного згідно санітарного законодавства немає.
Я ще відволічусь на хвилинку, пане Юрій, до наших стриян ці продукти ми спеціально тут поставили, так, тому що ми їх особисто не купили. Ці продукти передали нам батьки, яких ми навіть не бачили в очі. Вони залишилися невідомими. Саме вони звернулися до нашої редакції з проханням провести такий рейд по стрийських школах і побачити на власні очі, і розповісти усім решту, і вам, так, і іншим батькам, які, можливо, не знають, що продають у наших школах, передали ці продукти. Сьогодні таких продуктів ми не виявили у школах, але знаємо, що був інцидент. Були люди, які намагалися якось вплинути, і через те асортимент деякої продукції, яка тут представлена, зник з столів шкіл. Ви кажете про контроль. Звичайно, що контролювати як можуть батьки. Батьки не можуть контролювати, так, вчителі все-таки говорять про те, що контролювати своїх дітей повинні батьки самі, так, тому що вони повинні їх виховувати, навчати і говорити, що можна купувати, що не можна. Я частково погоджуюся, але частково не погоджуюся з цим. Так? Але що робити, якщо контролю немає навіть з боку держави, з органів, які повинні це робити? Чи є десь така перспектива, що все-таки, можливо, на базі вашої служби все-таки буде, запрацює цей механізм перевірок?
Ну, перспективи е, ніби позитивні, як кажуть, що питання стоїть, я вам вже казав, що зняття мораторію для того, щоб е, нормально перевірялися такі особливо речі, де здійснюється дитяче харчування, де продаються дитячі е, різні речі, які дітям, так як одяг, так само як харчовий продукт, може шкодити на здоров'я. Але контролем, контроль е, має бути в першу чергу від е, того директора закладу, тому що законодавчо підкріплено, що директор тої самої школи, він несе відповідальність, він призначає спеціальну людину, яка дивиться за станом харчування і станом харчоблоку на тій самій школі. І вона має дивитися за тими речами, зрівнювати, чи можна це, чи не можна це. Тому що підприємець може продавати любе, він хоче заробити гроші, його можна зрозуміти. Хоча совісний підприємець має завжди мати собі на увазі, що, що то може бути його дитина, чи він би своїй дитині то продав, в першу чергу. Тому я думаю, що наші свідомі громадяни мали би знати, що, що можна, що не можна, що шкодить, що не шкодить. Зараз інтернет, засоби масової інформації про любу із тих продукцій можна прочитати і почитати, скільки в них є всяких добавок, ароматизаторів, барвників, які не прописані в санітарних правилах, проте прописані в санітарних правилах для дошкільнят, де категорично заборонено будь-які з тих речей. І тому відповідальність на себе, на себе бере керівник школи, а в частині той самої людини, яким наказом закріплена за стан харчоблоку. А то, що будуть перевірки, це вони будуть, але законодавчо має...
Вони будуть неплановими?
Ні, перевірки будуть, якщо будуть планові, то питання стоїть зараз в тому, що перевірятися будуть це без повідомлення. Тобто, що підприємці знали, не знали, що ми прийдемо, так як за десять днів.
Ну от, цікаво.
Стоїть питання в тому, що якщо це стосується здоров'я дитячого, а дитина наша – це є майбутнє нашої нації, кажуть, тому що вони мають бути здорові, хоча зараз здоров'я можна сказати, ми скільки аналізів зробили, то як коли по день-день збирається, то все нормально, а коли береться велика картина, то не так у нас за попередній рік інформація надіслана.
За попередній рік, які у нас показники?
Ну, я вам не можу зараз сказати, бо я ту інформацію не брав.
Угу.
Але ту інформацію можете отримати, і ми, в нас без проблем. І ми скинули на органи місцевого самоврядування для того, щоб вони були так само в курсі, який стан у нас дітей, захворюваність, як воно виглядає, які хвороби переважають, які не переважають. В тому числі велика частка стоїть і шлунково-кишкових розладів, що може бути так само і з тим. І негативність зараз йде до того, що передали на місцевий бюджет фінансування харчування гарячих дітей перших-четвертих класів, що колись було загальнодержавне, то тепер це зняли, тільки дали певним пільговим категоріям, а всім решта, які не, ну, не в змозі навіть купити собі, то вони автоматично нічим не харчуються і виходять, напевно, що з тих речей, і підприємець користується тим, що, що можна щось продати. І
Юрій, я буду дякувати, бо ми вже з вами е, довго говоримо, так, у нас час все-таки обмежений. Е, тобто, е, я думаю, що наші телеглядачі добре почули, що можна їсти, що не можна їсти взагалі, тобто продавати у наших стрийських школах. Е, аналізувати не збираюся, не буду. Все чули ви з е, уст Юрія Чмелика, який є заступником начальника Як ваша називається організація?
Державна служба з якості безпеки харчових продуктів та захисту прав споживачів.
Чи можуть наші стрияни якось вплинути на організацію харчування у школах, де навчаються їхні діти? А саме, чи можуть поскаржитись, що ми от не хочемо, щоб наші діти їли шоколадки, батончики, снікерси, марси і різне все таке?
Ну, вони можуть поскаржитись однозначно.
Куди?
В першу чергу вони мають поскаржити керівництву закладу, тобто директору сказати, що, що це у вас таке, якщо воно не має бути. І, по-перше, якщо взятися так вже прискіпливо до, до юридичних моментів, то це є питання не тільки наше, а питання податкові, як, як вони проводять то через касовий апарат, як вони видають чеки за продажу тих речей, як воно приходить до них, з якими накладними, як вони то ставлять на баланс, то все ж має рахуватися. І з тими претензіями йдуть до директора і говорять, кажуть, ну ми знаємо, бо законодавство санітарне є одне, можуть почитати всі, воно в вільному доступі в інтернеті, і там є перелік, що, що дозволено, що заборонено. І вони спокійно йдуть.
Маєте, маєте, маєте нагоду зараз звернутися до е, директорів стрийських шкіл, е, до підприємців, які там ведуть діяльність, і також до батьків.
Ну, що можу їм сказати? Ви, ви всі прекрасно знаєте санітарне законодавство, тому що санітарні правила вже діють більше, ніж п'ятнадцять років. Я думаю, кожен директор у нас є е, давно на посаді, той самий підприємець в нас. Вони всі знають, що таке дитина. І хочу тільки вам сказати, е, якщо ви щось таке дозволяєте, то не, е, не забувайте про те, що це може бути ваша дитина, і вона може з ваше з'їсти. І, і, і може потім попасти в ту саму лікарню, ті самі дістати хвороби, як будь-яка та дитина, яка скуштувала ту річ, а не з'ївши чогось гарячого чи нормальну ватрушку, яка свіжо випечена. Тому е, завжди бачите, якщо ви щось таке робите, подумайте е, в першу чергу про свою дитину. Бо на прикладі вашої дитини таких є е, в нашому Стрию десятки тисяч.
Я дякую Юрію за те, що ви знайшли хвилинку, до нас завітали. І наостанок хочу сказати слова, які були сьогодні сказані на такій гарній е, молодіжній події, на форумі ідей, що зміни в країні треба починати робити з самого себе. Тоді маленькими кроками ми можемо досягти чогось у нашому місті і в нашій країні. Дякую, що завітали. До побачення.
Дякую вам.
З вірою і світлом в серці школярі п'ятої школи зорганізували передвеликодній ярмарок. Продавали кондитерські вироби, декоративні писанки, атрибути паски. Усі вилучені кошти передадуть спільноті особливих людей «Віра і світло».
Великодній ярмарок п'ята школа організувала вп'яте. Мали практику проведення на подвір'ї церкви у центрі міста. Ось уже другий рік поспіль проводять захід на території свого навчального закладу. Школярі різного віку з допомогою батьків випікають солодощі, декорують писанки, вправляються в різних мистецьких напрямках, а витвори презентують на ярмарку.
Вони дуже активну участь разом із своїми батьками приймають діяльність у виготовленні різноманітних писанок в різному стилі, в стилі декупажу, в стилі квілінгу.
Розмальовують, баранчики виготовляють, писаночки, так, різноманітні вироби.
Соломія разом з подругами продає свої роботи. Минулого року теж брала участь в акції.
Смаколики, кекси, торти. Робила я ще цю відкритку сама, і ми робили ще такі з перепелиних яєць, так якби ціплятка.
Товари зі столів один за одним знаходили своїх власників. Основні покупці були самі школярі, вчителі та дирекція. З вулиці просто заходили люди та матусі, що гуляли з дітьми. Словом, з молотка і легкої руки школяриків пішли усі товари, а віросвітлянам вдалося подарувати часточку небайдужості, підтримки та розуміння.
Ідея змінює країну. З таким гаслом усією Львівщиною мандрує наш краянин Андрій Фендик, голова Львівської обласної організації спілки української молоді в Україні у пошуках найкреативніших думок серед молоді. Їх пропонує записувати і приступити до негайного втілення у життя. Послухати лектора, який на прикладах відомих людей розповів про те, як їхні ідеї змінювали їх самих, оточення, нині прийшли учні місцевих районних шкіл, а також представники коледжу. Діти чекали зустріч з Андрієм Фендиком. Він минулоріч разом з колегами проводив навчання у школі лідерства. Фінал слухань відбувся у Львові. Потрапили туди і наші молоді краяни.
Після проведення цього форуму ми з ними спілкувалися, і вони ділилися своїми враженнями. Враження були надзвичайно позитивні, і вони приїхали в такому, ну, дуже в такому піднесенні. І, в принципі, було одне запитання: вам було цікаво? Так, нам було справді дуже цікаво.
З району також були двоє дітей. Це з Ланівської школи Софія Федонишин, голова організації «Студентська республіка». Вона ще й, окрім того, пише вірші, також дуже така цікава дівчина. І з Дулібської школи Марічка Пульків.
Дрібні речі роблять великі справи, такі як Революція Гідності. Про неї згадав лектор дітям, який намагався їх викликати на креативний діалог. У легкій та цікавій формі розвивав запропоновані старшокласниками ідеї. Вчив Андрій Фендик їх шукати інформацію, кошти для реалізації своїх задумів, не боятися помилок, а йти до мети, не відкладаючи задум у довгий ящик. Адже саме молодь є рушійною силою, вона з числа тих, хто зміни в країні починає робити з себе. Кінцевим етапом таких круглих столів є написання ідей, обговорення їх на форумі у Львові.
Ідея виникла в спілці української молоді, ми знайшли підтримку в обласній адміністрації, а також в Українському католицькому університеті. Проводимо щотижня. Конкурсне журі відбере три кращі проекти, на які отримується фінансова підтримка на реалізацію їхніх проєктів. В житті проекти потрібно буде реалізувати до кінця дві тисячі шістнадцятого року.
Завтра матимемо нову, не менш важливу інформацію. З нею поділимося з вами, нашими телеглядачами. Усі новини каналу шукайте на сторінках у Фейсбуці, Ютубі та порталі телелан крапка ком крапка ю а. Ставмо перед собою цілі, до їхньої реалізації робімо крок вже сьогодні. На все добре, до зустрічі! На завтра синоптики прогнозують похмуру погоду, температура повітря шість-шістнадцять градусів тепла, вітер змінний один-шість метрів на секунду.